Начальник травматологічної служби Юрій Лазаренко оглядає пацієнта. Валентин – командир механізованої роти. Поранення, розповідає, отримав в листопаді минулого року поблизу Опитного.
Осколок зрізав, виходить, пів руки, е, кістку відірвало плечову, е, головку плечового сустава, е, ну і шкіру.
При таких важких пораненнях, каже Юрій Лазаренко, коли відсутні частина кістки, суглоба, м'язів, великої ділянки м'яких тканин, звичне протезування неможливе. І таких пацієнтів з минулого літа багато. Тож було прийнято рішення для протезування кістки використовувати титанові імпланти, виготовлені за допомогою три де технологій.
В даному випадку виконати стандартний підхід, такий як ендопротезування плечового суглобу, неможливо, враховуючи відсутність м'язового компоненту плечового поясу. Використання три де титанових імплантів – це не нео, не ноу-хау, воно використовується в онкохірургії, в щелепно-лицевій хірургії, але при вогнепальних пошкодженнях кісток воно, на жаль, у нас в зв'язку з військовими діями виконується, ну, от використовується вперше.
Складність полягає в першу чергу в тривалому процесі загоєння після вогнепального поранення. Операції з перенесення шкіри, м'язів і лише після того починається процес виготовлення індивідуального титанового імпланта. Спочатку хірург створює технічне завдання, далі надсилає його інженерам-волонтерам із компанії. Ті створюють три де-модель, а згодом пластиковий макет. Після того, як його перевірить лікар, чи відповідає він усім параметрам, друкується імплант із титану. Він, каже Лазаренко, найкраще інсталюється у кістку. Таких операцій у цьому закладі провели двадцять сім.
Самостоятельно вожу машину, шпаклевал, рубил ветки, электроинструментом, в скобках дрель, лобзик, шлифмашина, фрезер. Могу пользоваться почти без ограничений.
Такі повідомлення, каже Юрій Лазаренко, йому надсилають пацієнти, а ще відео із своїми успіхами від звичних підйомів рук, плечей до занять спортом. У випадку, коли рука просто висіла, то неабияке досягнення. Деякі пацієнти навіть повернулись до служби. Процес виготовлення таких імплантів тривалий та копіткий, займає до трьох місяців. Оперують бійців безкоштовно. Кошти на три де-друк титанових імплантів шукають волонтери. У залежності від розміру коштувати такий може від сотні до двохсот тисяч гривень. Три тижні тому такий встановили бійцю п'ятдесят дев'ятої бригади Юрію Стецю.
Вона взагалі таке болталась. Там кістки нема, такого не було, зараз такого нема кістки. Ну, вже, вже стоїть цей титан, замість кістки вже соєдиняється тут, і тут тримає вже повністю всю руку.
Поранення Юрій Стець отримав у січні цього року. Перед встановленням титанового імпланта переніс шістнадцять операцій. Поки, каже, функції руки повністю не відновились, але вже планує, що нею робитиме.
Я надію, що буде все працювати, може не так, як раніше, але щось буду робити, бо я сам сільський, треба в селі щось робити, бо на землі щось.
На встановлення титанового три де імпланта наразі очікує Валентин. У черзі ще кілька. Юрія після огляду та перев'язки відпускають додому.
Ні, давай старайся потягнути. О! Давай.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.